29-30 квітня Прикарпаття відвідала делегація із військового гарнізону в Очакові Миколаївської області. Візит був присвячений 95-й річниці підняття прапора Військово-морських сил України. Тож на вшанування дати 29 квітня в Івано-Франківську був піднятий прапор, привезений із Очакова. Крім презентаційного, візит мав і іншу мету. У час, коли над цілісністю держави нависла загроза, особливої актуальності набула необхідність зміцнення військової сили нашої держави. На початку квітня моряки звернулися з офіційним листом до влади Калущини із проханням про допомогу у придбанні патрульного і протипожежного катерів. Хоча кошти надходять, проте ще необхідно зібрати суттєву суму. А катери у сучасних умовах, коли в Очаків прибуває техніка, раніше дислокована у Криму, надзвичайно потрібні. Оскільки коштів, щоб профінансувати будівництво суден із державного бюджету, немає, моряки звертаються до громадськості.
В рамках того, що в Очаков додатково прибули кораблі військово-морських сил, от сьогодні вже 6 одиниць, і це не маленькі катери, а це великі, величина 82-90 метрів. Тобто сьогодні треба, для чого пожежний катер? Для того, щоб забезпечити вибухопожежобезпеку іменно в порту, безпечну стоянку цих кораблів і забезпечити вибухопожежобезпеку на об'єктах частини. Так то наша військова частина – це є арсенал озброєння, і сьогодні на наші технічні території знаходяться практично вдоль берега. І пожежний катер, який буде забезпечити безпеку, вибухопожежобезпеку цих об'єктів. Поэтому сьогодні це першочергове завдання, щоб забезпечити іменно я говорю, сьогодні велика накопиченість судів, і кораблів, які прийшли з Криму, і об'єкти, ця задача збільшується, і її треба виконувати. Другий катер – це катер, патрульний катер, рейдово-роз'їзний катер. Сьогодні опять в районі Тендри, остров Тендровська коса, у нас 7 полігонів, які сьогодні кораблі забезпечують Навчання. От зараз в рамках в цьому році Сибриз 2014 рік планується там стрельби кораблів, проводить навчання морська піхота, спецназ, водолази, і все це відпрацьовується. І для забезпечення, опять же, безпеки цих заходів і оперативного управління цими полігонами потрібен цей рейдово-розвідний катер. Тому я сьогодні звертаюся до Івано-Франківщини і допомогти, тому що державних коштів сьогодні ми буквально на тому тижні побували на заводі, зустрічалися з генеральним директором. І сьогодні катер, один катер вже готовий практично на 80%. Чому там не встановлені два, ну, двигуни, які потрібні. А катер сам уже практично побудований. Тобто один, другий, практично 3-4 місяці вони готові закінчити. Но фінансування, так як говориться, не вистачає фінансування, тому давайте ми, говорить, готові, даже, як говориться, в долг вже працювати. Вартість катерів, значить, практично я недавно до мене, значить, я звернувся до діаспори Канади, і вони попросили вартість їх в доларовому еквіваленті, то сьогодні два катера стоять где-то практично мільйон 300 доларів. 300 тисяч доларів. Я вам скажу, що, наприклад, сьогодні перемовини, які йдуть опять з канадською діаспорою, вони, може бути, у них і сьогодні вже і є ця сума, но ряд політичних наших, которые воєнно-політичних, кажется, обставин, вони бояться перераховувати ці кошти.
Частину коштів уже вдалося зібрати і завдяки старанням самих військовослужбовців, і завдяки громадській ініціативі із підтримки військово-морських сил України. Військовики кажуть, що пожежний катер, який є у військовій частині в Очакові, фізично і морально застарілий, а будівництво патрульного катера через нестачу коштів у бюджеті відкладають із року у рік. Загалом військово-морські сили потребують суттєвого технічного переоснащення.
Сьогодні той момент, коли нам треба прийняти іменно прийняти рішення і про розбудову. Потрібна державі, яка має Чорне море, потрібен флот і військово-морські сили, або не потрібен. Якщо потрібен, це не дешева, як говориться, іграшка, Ну, для того, щоб, как знаєте, якщо это, хто не хоче кормити свою армію, буде кормити чужую. Тому сьогодні потрібно прийняти стратегічне рішення в розбудові і відказатися може від тих, які нам передають зараз кораблі, Російська Федерація передає, там, вони вже морально устаріли, там 57-го року, 60-х років кораблі. А треба, наверное, свої верфі, на своїх верфях будувати. І сьогодні будувати, наверное, подвижний, скоростной, мобільний флот, який мог би захистити, как говорится, морські кордони нашої країни. Поэтому це вище керівництво повинно прийняти рішення, і тоді не потрібно нам будувати авіаносці там, або великі крейсера, а потрібно середній флот, який забезпечив нашу безпеку і охорону кордонів.
Гості кажуть, попри те, що суспільно-політична ситуація на Сході доволі непроста, Очаків такий собі тихий острівець. Адже це місто моряків, яке оживає практично тільки у курортний сезон. Тож жодних сутичок і конфліктів там немає. Більше того, місто радо прийняло майже 5 сотень військовослужбовців із Криму й організували їхнє забезпечення всім необхідним. На кораблях, які прибули до Очакова із Криму, служать і люди із Західної України, зокрема більше двох десятків із Прикарпаття. Моральний стан військовослужбовців нормальний. Мобілізація до Збройних сил із Очакова відбувається без перешкод, а мобілізовані забезпечені пакетом соціальної лояльності.
На сьогоднішній день військовим комісаріатом міста Очаків та району планове завдання виконано на 100%. Проявів з боку військовозобов'язаних на військову службу, так сказати, які ухиляються, не зафіксовано. До правоохоронних органів матеріалів не направлено на розгляд. Є прояви, так сказати, з боку стану здоров'я військовозобов'язаних. Можу назвати цифру, що більше 200 чоловік ми вже призвали на військову службу, солдатів, сержантів запасу та офіцерів, які зараз укомплектували військові частини Збройних сил України, також військові частини внутрішніх військ, Міністерства внутрішніх військ. Виконують завдання на сьогоднішній день люди за призначенням, як і в Херсонській області, в Донецькій, Луганській, також на території Миколаївської області. Військовослужбовці на сьогоднішній день забезпечені всіма видами, які повинні мати, це і харчове, речове забезпечення, також фінансування, зарплатню вони отримують як військовослужбовці за контрактом. Плюс до того, що був указ, який 303/2014, який привів нас до стану часткової мобілізації, відпрацьовано як постановою Кабінету Міністрів, так і Верховною Раду пакет документів щодо захисту сімей військовослужбовців та самих військовослужбовців, в які Верховна Рада і виконуючі обов'язки президента в найкоротші терміни прийняли ці доповнення до законів. Вони були відпрацьовані, внесені до них роз'яснення, де військовослужбовці, які зараз проходять службу, за ними зберігається насамперед робоче місце на протязі не більше одного року. Наступне, що немаловажно зараз питання, це кредитної спілки, що кредитні нарахування не призупиняються, так сказати, санкції до них не приймаються. Немаловажно те, що при призові на військову службу виплачуються дві зарплатні та також зарплатня середньомісячна на місці роботи. Тобто сім'я не кинута, і я вам скажу більше, що зараз ті військовослужбовці, які призвані, буде підготовлений указ виконуючого обов'язки президента про часткову мобілізацію і тепер про демобілізацію. Люди, які віддали, так сказати, свій час, здоров'я і насамперед дають нам спокійно з вами працювати, жити, навіть, скажімо так, спати спокійно. Вони будуть звільнятися поетапно. Сам Очаків, ще раз повторюю, відпрацював, я скажу, на рівні Миколаївської області одним із кращих, тому що ми віднеслися насамперед до людей по-людськи, провели медичну комісію, визначили ступінь придатності за станом здоров'я. Особисто я та мої помічники в військовому комісаріаті спілкувалися з кожним військовозобов'язаним, входили в положення. Так як Очаківський район, він є на сьогоднішній день сільськогосподарським, входили в ситуацію місцевих підприємців, організацій, сільських рад, міста, для того, щоб з того мобілізаційного ресурсу, який у нас є, вилучити, призвати на військову службу тих людей, які менше задіяні в посівних роботах, в аграрних, в комунальних. Тобто робота проведена відсотково повністю. Зауважень з боку керівництва військових комісаріатів і керівників військових частин на сьогодні немає. Я скажу, що ми це маємо на сьогоднішній день великий позитив, що люди відносяться до мобілізації з порозумінням, надають, як вже було сказано, і матеріальну допомогу.
Організації, сільські ради, місто мають вони на сьогоднішній день і харчування, і цигарки, і навіть та ж сама забезпечення технікою. Також ми на сьогоднішній день готові ще до поставки тих мобресурсів, так як мобілізація була часткова, а не повна. Тобто маємо і добровільців, які записуються до війська, які з якихось причин або не підходили нам до служби за військово-обліковою спеціальністю, або за віком, або за станом здоров'я. І готуємо зараз також комплектувати Національну гвардію України та добровільні дружини.
У стосунках із побратимами з Прикарпаття очаківські військовослужбовці обіцяють тільки потепління, яке прийде із літом. Тож у липні відбудуться масштабні святкування Дня військово-морських сил України, на які запросили і калушан, щоб переконатися, що український флот – це непробивна броня і незламна сила духу.
Флот був, є і буде. І наша співпраця ніколи. Ми вже сюди приїжджаємо, вибачте, як до рідних. Тут вже некоторих і кумов'я появилися, і в некоторих вже і дружини. І зараз в зв'язку з розбудовою флоту ми запрошувати будемо ваших юнаків і на строкову службу до Очакова, і на контрактну службу. І немаловажний фактор, що в південному регіоні вже військово-морська академія переміщається, вже перемістилась, можна сказати так. Так що юнаків з Калущини запрошуємо до нас на навчання, на службу. Ми раді вас завжди бачити.
І в вересні ліцей відкривається військово-морський в Одесі теж практично. Тобто 100, на 100 місць, от зараз вже в вересні буде набор після 9 класу. Тобто морський ліцей.
Ми завжди вже не раз казали, що нам дуже повезло, що у нас є такі шефи, що ви завжди відгукуєтесь на нашу просьбу, на наші всі ті потреби, які нам потрібно. І за ті всі роки дуже вам дякуємо всій громаді Калуша, Івано-Франківщини всій, за ту всю шефську допомогу, що ви надаєте. Вона дуже відчутна, ви повірте, хто був в Очакові, ті могли в тому переконатися. Тому від військовослужбовців всієї нашої частини, всього гарнізону, ну, ми дуже дякуємо і сподіваємося, що наша співпраця буде на тому рівні продовжуватись і ще не один рік.